За сьомий тиждень дві тисячі двадцять третього року в Рівненській області зареєстровано на шістдесят дев'ять відсотків більше інфікованих коронавірусом, ніж за попередній тиждень. Деталі розпитаємо у Романа Сафонова, директора Рівненського обласного центру контролю та профілактики хвороб. Пане Романе, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Мої вітання.
Пане Романе, розкажіть нам, будь ласка, яка ситуація із ковідом на Рівненщині? Чи можна стверджувати, що а, вона стабільна і не переросте до масштабів а, ковідної пандемії у дві тисячі двадцятому році?
Ну, по-перше, хочу заспокоїти, що в ті масштаби, які мали місце в попередні роки, захворюваність не переросте однозначно, але назвати стабільною зараз захворюваності не можна. Останні дні, тобто дні цього тижня, ще більш маємо стрімке зростання, ніж це було попередньо. Якщо минулий тиждень близько сотні на день було, то зараз двісті і більше. Е, якраз маємо на кінець лютого дуже, дуже стрімкий підйом цієї захворюваності. І е, ми е, прогнозуємо, що до кінця місяця достатньо високі рівні будемо мати. На жаль, Рівненщина відноситься до регіону, яка не може похвалитись рівнем щеплення, який давав би нам стабільну ситуацію, особливо е, на люди шістдесят плюс років, які не щеплені, маємо втрати. Вісім людей померло на минулого тижня, практично кожен день когось втрачаємо навіть через три роки пандемії, що не є нормально.
Пане Романе, ось такий приріст хворих. Взагалі, з чим він пов'язаний, крім того, що люди не вакцинуються в достатній мірі, як ви сказали?
Вірус мінливий. Вже очевидно, що навіть ті люди, скажімо, які вакциновані певні легкі форми захворювання мають. Натомість ми чітко бачимо, що вакцинація необхідна, її треба максимально посилити, щоб ми не мали важких форм, щоб ми не мали втрати людей. Статистика чітко показує, що люди, які вакциновані, помирають на порядок менше і які мають дуже важкі супутні захворювання, ніж люди, ніж люди вакциновані. Тому кампанія має продовжуватись, тому ми маємо все зробити, щоб Просто щороку, якби, якщо буде підйом, це буде, ну, звичайний підйом на гостре респіраторне захворювання і не більше. Зараз якраз той період, коли піднімають голову багато гострих респіраторних хвороб. Якщо в січні місяці ковід ми спостерігали вже певним чином, грип, верніше, витісняв і циркулює по території Рівненщини, як і по всій території України, грип А переважно, то останні тижні фіксуємо, що грип якраз витісняється COVID дев'ятнадцять знову.
Чи з'явилися якісь нові штами COVID дев'ятнадцять в Україні і на Рівненщині, зокрема?
А які? Так.
На Рівненщині превалює загально нам відомий штам Омікрон, який з одного боку набагато більш заразніший, з іншого ми вже не маємо тих рівнів важких форм летальності, які мали до цього. Тобто, якщо раніше більше двох відсотків летальність була, зараз, ну, по Рівненщині, зокрема, нуль цілих три десятих, тобто значно менш агресивно.
Пане Романе, для глядачів, можливо, можете нагадати симптоматику омікрону, можливо, побачать у себе такі ж самі симптоми і звернуться до лікарів, аби далі не розповсюджувати інфекцію.
Більшості, напевне, громадян України <laughs> ці симптоми давно відомі, вони не сильно відрізняються від симптоматики, характерна для гострих респіраторних хвороб, але відмічають загальновідомі такі відмінності щодо втрату смаку, нюху, слабкість дуже виражена, ну і, і весь спектр щодо температури, головного болю і таке інше, які е, характерні для інших Г Р З. Е, люди, ми спостерігаємо е, в те, що вже не звертають увагу на масковий режим, хоча його ніхто не скасовував в закладах, де перебувають велика, значна кількість людей. Треба, ну, принаймні в цей період, в період лютого місяця, початку березня, ну, знайти маски, знайти респіратори, і це дозволить зменшити. І саме головне те, що ми говорили, ті ваші батьки, які ще не вакциновані, обов'язково мають це зробити.
Які вакцини зараз є у вільному доступі для населення?
Людина може вибирати будь-яку вакцину. Зараз Вакцини всі в наявності, і Коронавак, і Pfizer, і інші вакцини на, на вибор було б бажання. Тобто проблеми з вибором, проблеми з кількістю вакцин ані на Рівненщині, ані в будь-якому регіоні України немає.
Пане Романе, дякуємо вам, що долучились до нашого ефіру. Роман Сафонов, директор Рівненського обласного центру контролю та профілактики хвороби.